Напередодні відзначення Дня працівників радіо, телебачення і зв'язку в сесійній залі міський голова Сергій Мельник привітав працівників галузі з професійним святом та вручив грамоти з цінними подарунками.
Саме від того, наскільки кожен на своєму місці буде виконувати поставлені завдання, роботу, я думаю, і залежить успіх не тільки міста Хмельницького, але і в цілому нашої держави. Тому велике вам спасибі, хочу побажати в першу чергу добра, здоров'я, ну, звичайно, матеріального забезпечення, невичерпної енергії, творчих успіхів, добра, здоров'я вашим близьким, рідним. Зі святом вас!
Особливі слова вдячності Сергій Мельник адресував інтернет-провайдерам міста.
Я в першу чергу хочу подякувати всім і провайдерам, які практично нам в місті допомогли, що ми сьогодні цей мережу підключили школи, навчальні заклади. Ми стараємося всі міські бібліотеки зараз також перевести, що це якийсь такий додатковий поштовх залучити людей, людей до бібліотек. І я скажу, от першу ми відкривали в Ракове, і сьогодні от ми, ми отримали той позитивний, кількість відвідувачів значно зросла. Ми переводимо на електронні носії багато підручників, літератури.
Грамотами за сумлінну і плідну працю, високу професійну майстерність, надання якісних інформаційних послуг та з нагоди відзначення професійного свята нагородив міський голова і працівників телерадіокомпанії «Місто». Нагадаємо, Хмельницька муніципальна телерадіокомпанія «Місто» створена у дві тисячі третьому році. Тут працює команда професійних журналістів, операторів, теле- та радіомонтажерів. Головним пріоритетом їх щоденної праці було і залишається оперативне та об'єктивне висвітлення подій, що відбуваються в місті.